Вітаю! Мене звати Вікторія, я психолог і арт-терапевт. І сьогодні зробимо розклад на метафоричних картах. І тема у нас така: моя внутрішня сила і як її підтримати. Це моя друга спроба, тому що перший раз я записувала і довго вважалася, яку колоду обрати. <laughs> І, мабуть, все-таки не ту колоду обрала, тому що мікрофон не підключився і весь ефір вийшов без звуку абсолютно, повна тиша. Тому зараз я настроїлась на цю колоду і будемо працювати з іншою колодою. Сподіваюсь дуже, що в цей раз все буде добре. До цієї теми моя внутрішня сила, як її підтримати, варто звертатися, коли ви відчуваєте втому чи розгубленість, коли потрібно нагадати собі про власні ресурси, коли здається, що вам бракує енергії, або, можливо, ви зараз знаходитесь у стані таких моментів сумніву та пошуку підтримки. І зараз зробимо невеличке налаштування. Знайдіть зручний простір, де вам буде зручно, бажано наодинці, із собою. Займіть зручне положення, відчуйте опору під собою, вирівняйте спину. Якщо ви любите створювати якусь приємну атмосферу, завжди, коли робите такі практики, у мене це буде окремий плейліст, можете запалювати свічку або аромаолію використовувати, включати музику, але на задньому фоні в мене тихенько завжди є якась музика. Можете свою вмикати. І зараз, коли ви будете готові, заплющуйте очі, зробіть кілька вдихів і видихів. І коли ви вдихаєте, відчувайте, як у вас входить саме життя, І коли ви видихаєте, відчуваєте, як ваше тіло розслаблюється. І ще раз глибокий вдих і видих. І ще раз глибокий вдих. Життя наповнює вас своєю силою. І на видосі розслабляємось. І відчуйте у своєму тілі центр, де у вас він знаходиться. Зазвичай він десь біля сонячного сплетіння. Або, можливо, трошки вище між грудей, посередині, ближче до серця. Як ви відчуваєте? Можливо, ви його відчуваєте десь нижче, біля живота. Можете покласти руки. Відчуйте, яке місце вас більше притягує, яке відгукується, яке ніби вас кличе, щоб з'єднатися із власною силою. Можете долоні трошки так розтерти, поєднати енергетичні потоки на руках і з'єднатися із своїм центром. Хто займається цигун, знає, що є місця сили, да, нижній дянтянь і верхній дянтянь. Ми об'єднуємось для посилення. І зараз уявіть, що ви всередині себе, уявіть свій внутрішній простір і в центрі вашого тіла є ніби внутрішній світильник. Це теплий вогонь. Подивіться, як він горить, як його тепло розливається по вас, вашому тілу, доходить до самих п'яточок, до кінчиків пальчиків, ніг і рук, до самої маківки голови. Відчуйте це тепло по всьому тілу. Якого кольору це полум'я, яке у вас горить, який образ виникає у вас всередині.
І коли будете готові, потрошку можете розплющувати очі. І я зараз буду доставати три камінчики, у нас буде три варіанти. І до кожної карти вам бажано відповісти на декілька запитань, краще письмово, тому що ви так з психологом напряму простіше працювати. Якщо ви бажаєте працювати сам з собою, це теж можливо, але тоді краще писати. Я буду кожен раз повторювати, тому що ви можете перекручувати. І так, перший варіант, да, зразу виставляти на потрібний варіант, який камінчик ви набрали. Другий варіант, що сьогодні яшма у нас пішла. Три варіанти із яшмою. Так, ось така яшма. Другий варіант така із, мабуть, це агат, полосочки агату в яшмі, і така більш зеленувата. Або, можливо, це і агат, але агат більш прозорий. Я думаю, що це теж яшма. Так, картка для першого варіанта. Зараз всі три варіанти достану. Так, перший варіант, другий і третій варіант. Так, починаємо перший варіант. Така картка. Роздивіться її уважно. Подивіться, на що в першу чергу у вас, що відгукується, на чому у вас ніби цепляється погляд, зачеплюється. І такі питання, де зараз проявляється моя внутрішня сила, саме в чому, що її виснажує, що мене може підтримати, мій ресурс я можу використати вже зараз, який це ресурс, яке послання дає мені моя сила.
І де зараз моя внутрішня сила? Не знаю, вона дуже, ця карта така ніжна, і тут я бачу ніби плоди, такі ягідки. І цей колір, тут синій, тут більше фіолетовий, він дуже схожий на такі розводи води. І мені чогось іде таке, наче спілкування із водою. Можливо, це будуть або прогулянки між води. Я дуже люблю гуляти біля води, особливо ввечері, коли вода має такий аромат вечірній. Вдихати, вона якось завжди заспокоює. І тут такі є кольори, які нагадують захід сонця, трошечки помаранчеві. І, можливо, ви робите якісь практики із водою, або молитви на воду, або просто є такі, знаєте, писати щось на папері, якісь побажання і ставити чи глечик, чи, ну, прозорий, чи стаканчик, щоб він підзаряджався. Ну, я не знаю, будь-що у кого, яка віра у вас, які практики ви робите. Можливо, це просто якісь спа-процедури, чи у ванні ви, можливо, просто ввечері навіть магнієва сіль, наприклад, є, ножки попарити у магнієвій солі на вечір, або просто приймаєте магнієві ванни, або просто ви робите скраб із соллю, це все буде сюди відноситися. Так, це, ну, на відповідь, де зараз проявляється моя внутрішня сила. Що може, може мене підтримати? Так, це відповідь є, що, ну, вона підтримує мене. Це підтримка якби енергії і жіночості водночас у собі. І який ресурс я можу використати вже зараз, так, це можна робити прямо вже зараз. І яке послання дає мені моя сила. Тут ніби таке темне п'ятнишко є, пляма, і тут метелики у цій плямі, але колись вони були куколками, да, це перетворення, ці метелики, це такий шлях до відродження. Бо я зараз кажу, в мене йдуть мурашки по тілу. Для когось це дуже важлива тема, хто буде сьогодні прослуховувати, дуже відгукується.
І, мабуть, мені зараз ще йде, я достану ще одну колоду з питанням, що виснажує мою внутрішню цю силу, що виснажує. Зараз одну хвилиночку. У мене багато карт, і не всі так легко швидко знайти. Так, це така колода, яка такі, ну, не завжди приємні слова. Тут чогось мене потягло саме зі словами взяти. Поєднаємо зараз ці дві колоди, що виснажує мене. Бути в боргу. Тобто це може бути борг, який ви винні матеріальний, да, у коштах, або, можливо, вам треба турбуватися, піклуватися про когось, і це для вас виснажливо, ви відчуваєте оцей борг, цей тягар, і дуже варто переключатися. Тобто, як кажуть, ти якби повісив такий ярлик на, на щось, своє відношення, да, дав оцінку, то варто дати просто іншу оцінку, переоцінити оце, поміняти своє ставлення до цього, як ви можете це зробити, поміняти своє ставлення. Це про те, що виснажує. Такий у нас перший варіант получився. Залишайте свої відгуки під відео, можливо, у вас щось інше пішло, тому що я кажу тільки те, що є в моєму полі. У вас може щось своє розкриватися, або я коли промовляю, я для чого це все роблю, щоб наштовхнути вас на якісь свої думки, або навпаки, щоб у вас виникло, навіть якщо ви, ні, це точно не про мене, а в мене ось так, ось так, це теж розкриває вас ніби зсередини. Переходимо до другого варіанту. Другий варіант. Така карта у нас, роздивіться її уважно. І завжди краще відповідати письмово, де зараз проявляється моя внутрішня сила. Подивіться на її уважно. Що мене може підтримати?
Який ресурс я можу використати вже зараз? Яке послання дає мені моя сила? І мені відразу якби в очі запало оце сердечко, в якому намальовано око. Що це для вас? Відповіді. Там наче позаду, ніби небо, і із сердечка цього зростає такий паросток, таке глибоке, дуже занурення, якісь відчуття, це ніби бачити серцем. Це дуже схоже на інтуїцію або те, що ви яснобачення якесь, але це не яснобачення із серцем, а більше б я б сказала про чуттєзнавство. Тобто, коли ви входите у цей стан чуттєзнавства, подумайте, які ваші дії, коли ви буваєте, або проаналізуйте своє життя, коли би ви були у цьому стані. І коли ви знаходитесь у цьому стані, які ваші дії привели вас у цей стан, тобто цей стан для вас уже знайомий, він є у вас всередині, якими ви були, якими практиками чи чимось ви займалися, що ви були в цьому стані. І для вас це стан такий процвітання, квітучості. Можливо, це, ну, у самому такому простому смислі це вирощування якихось квітів, чи це спілкування з природою. Можливо, у вас є свій сад, де ви вирощуєте щось. Якщо нема, можливо, у вас є просто якесь на природі любиме місце, де ви любите знаходитись, чи це різні місця, але ви отримуєте задоволення від того, що ви спілкуєтеся з природою, кудись ви виїжджаєте, чи просто, можливо, це парк якийсь неподалеку від дому, де ви можете виключити свої думки і просто помилуватися, полюбуватися квітами. Можливо, ви вивчаєте трави якісь і займаєтесь лікуванням. Тобто тут в руках ніби якесь Може, як українською забула, волшебство, да, відбувається така неймовірна квітка, ну, я її відчуваю просто як енергію, яка йде. Ну, я думаю, що я тут відповіла на всі питання, можливо, на щось ще підштовхнула вас. І ще таке е, окреме питання, я вирішила взяти додаткову колоду, що виснажує цю внутрішню силу, на що варто звернути увагу, що виснажує вас, де ви втрачаєте її, про що варто подумати, другий варіант. Можливо, до речі, якщо ви малюєте, я просто люблю малювати, це може бути просто малювання квітів, природи. Так, а, біла картка. <laughs> Ну, мабуть, нема такого чогось, що дуже сильно вас виснажує. Таке дуже гармонійне поєднання. От якщо у вас якісь свої асоціації вийшли, я буду дуже вдячна, якщо ви в коментарях їми поділитеся, тому що я тільки своє можу вам передавати. У вас може бути щось особисте і, ну, дуже цікаво спостерігати. Діліться, може хтось з дівчат ще прочитає, і ви комусь допоможете, наштовхнете на якісь роздуми. Дуже дякую і переходимо до третього варіанту. Третій варіант. Така карта. Дивіться уважно, на що у вас звертає увагу ваш погляд. І краще відповідати письмово, якщо ви працюєте наодинці із собою. Людині простіше розказати, розповісти все це. А якщо ви наодинці, краще все ж таки писати. Де зараз проявляється моя внутрішня сила? Дайте відповіді на такі запитання. Що може мене підтримати? Який ресурс я можу використати вже зараз? Яке послання дає мені моя сила? І тут дуже таке потужне сонце.
І це якийсь шаман чи шаманка стоїть. Практики роботи із сонцем, відновлення енергії, відновлення, хто займається практиками енергетичними аури, можливо, воно дає сили ніби зсередини відновити ресурс. І якщо ви побачите уважно, тут є потік знизу, і тут квіти, які поєднує із землею, і тут ніби продовження, такий кусочок землі, як ніби мандала така, поєднує із землею і через верх, і там аж ніби, ну, мені здається, через голову йде поєднання із сонечком. Тобто це потік, який йде із землі, із сонця, і ти як провідник цієї енергії у цей світ, і ти сама відновлюєшся через це, через це, це практики із сонцем можуть бути. Якщо ви практиками не займаєтесь, це просто можливо, коли ми буваємо на вулиці, або зустрічаємо світанок, або навпаки вечірні прогулки, коли сонечко лягає, просто пройтись, прогулятися. І хочемо ми цього чи не хочемо, але ми напитуємося енергією під час прогулянок. Це так само, як квіти, вони знаходяться під сонцем і вони все одно зростають, тому що вони поглинають сонячне світло. І це дає і відновлення. Можливо, ви ще займаєтесь якимись практиками відновлення енергетичні, відновлення аури, самозцілення, все це йде сюди. І це вас дуже сильно підтримує. Якщо ви давно не робили або відійшли від цих практик, починаєте потрошку вертатися в це. І зараз я ще, яке послання дає мені моя сила, це продовжувати. І мені чогось дуже іде така шаманська музика, можливо, теж вона комусь відгукнеться. Зараз є дуже багато в інтернеті шаманської такої музики. От, можливо, Варто її прослухати і відчувайте, коли ви її прослуховуєте, що у вас всередині піднімається, які відчуття, які емоції, які думки і про що це для вас. І, ну, шукайте ту музику, яка вам сподобається. І зараз ще достану з окремої колоди карту, що виснажує вас, що вашу внутрішню силу виснажуєте, де ви її втрачаєте. Для третього варіанту, де ви її втрачаєте. Якась, якась жорсткость, теж як буде українською мовою. Тобто, чи до вас у когось якесь жорстке ставлення, або ви в чомусь буваєте дуже жорстка, і просто спостерігайте за собою, де і як проявляється це у вашому житті. І коли ви це у себе замічаєте, то спостерігайте, яка ви була до прояви оцієї жорсткості, а яка ви стали після, саме на рівень енергії у вашому тілі. Такий получився. Я вибачаюсь за мою українську мову, як можу, так і стараюся, переходжу, буду підтягувати потрошку. І такий у нас третій варіант получився. Залишайте свої коментарі, що у вас піднімалося, діліться, дуже приємно було б читати, що у вас підіймається, і, можливо, ви когось наштовхнете на якісь роздуми. І зараз для всіх трьох варіантів таке завершення нашої практики. Відчувайте, як ваш внутрішній вогонь розгорається ще яскравіше всередині вас, і що із того, що я буду зараз казати, у вас відгукується більше. Ви можете це записати.
Моя внутрішня сила завжди зі мною. Я можу на неї спиратися у будь-якій ситуації. Я довіряю собі і своєму світлу. І хто любить малювати, можна зробити таку арт-рефлексію, намалювати символ своєї внутрішньої сили, колір, форму, візерунок. Або цей свій внутрішній вогонь, який ви бачили, ця практика закріпить оце ваше відчуття, в яке ми сьогодні з вами погружалися, до якого ми з вами доторкалися сьогодні. Це все наші внутрішні якості. І ви знаєте, що на те, що направлена наша увага, наша свідомість, воно більше в ньому з'являється енергія, воно ніби зростає. Тобто, коли ми в цю сторону не дивимося, не усвідомлюємо, воно десь там <laughs> на далеких полочках забуте у нас валяється. І пишіть, що вам більше відгукнулося, на які теми ще вам хотілося б зробити розклади. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, воно все це допомагає розвиватися. І дякую за вашу увагу. Всім пока-пока і до нових зустрічей!